Близнюки, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Підготувала прогноз на листопад для вас. Цей прогноз, та й загалом, як всі інші на просторах інтернету, я рекомендую вам слухати саме за асцендентом. Як його визначити, переходьте, будь ласка, за ось цим відео. Тут є повна інструкція, як це зробити. Насправді не потрібно бути великим астрологом, щоб зрозуміти це. Послідкуйте. Можете послухати цю інформацію і по сонцю, і по асценденту, і побачите, як працює саме прогноз за вашим асцендентом. Отже, продовжимо. Що чекатиме вас у цьому місяці? Близнюки. першого одинадцятого у нас відбудеться новолуння у Скорпіоні. У вашому випадку це стосується тематики шостого дому, тематики здоров'я, тематики роботи. Про що це може взагалі говорити? Так як новолуння завжди приносить новий розвиток подій у вашому житті, і новолуння у шостому домі з досвіду моїх клієнтів досить часто програється новими можливостями на роботі. Можливо, це нові посадові обов'язки, можливо, це взагалі нова робота. І якщо ви тривалий час роздумували над тим, щоб змінити роботу, зараз чудовий час, адже вам вдасться досить швидко змінити місце роботи. З іншого боку, можна поговорити про підвищення на роботі, теж чудова можливість для вас. Також шостий дім у нас символізує не тільки робочі обов'язки, а також це сектор здоров'я, сектор хронічних хвороб. І в цей період може дійсно так трапитися, що можуть загостритися якісь ваші хвороби. Особливо я б звернула вашу увагу на репродуктивну систему. Майте на увазі і дбайте про свій ритм життя. Що із важливого, п'ятнадцятого одинадцятого Сатурн іде у директному положенні, тобто нарешті він перестає ретроградити, можемо видихнути від всіх кармічних задач. А також п'ятнадцятого одинадцятого у нас відбувається повня. Повня у вашому випадку стосується сектору дванадцятого дому, це дім ізоляції, духовності. Ем, про що це теж може сказати? По-перше, в негативному прояві можуть проявитися якісь не дуже приємні таємниці, плітки, які стосуються вас. З іншого боку, можливо, це не так і погано, адже добре, коли таємниці розкриваються, правда? Так як в цьому місяці повня і новолуння у вас чіпає, по суті, два сектори здоров'я, тільки один сектор ментального здоров'я, а інший сектор фізичного здоров'я. Я б в цьому місяці вам порекомендувала особливо сильно звернути увагу на рутину, на те, скільки ви відпочиваєте, чи дозволяєте ви собі відпочивати. Так як Близнюки, у вас дванадцятий дім знаходиться в знаку Тілець, а це говорить про певний підсвідомий страх втратити фінанси, втратити стабільність, і ви можете себе просто заганяти. І от якраз повня, яка відбудеться п'ятнадцятого одинадцятого, вона вам може підсвітити.
А в яких моментах ви не даєте собі перепочинку, а де вами маніпулюють тільки ваші страхи, а не ваш здоровий глузд. Тому подумайте про це. Що іще важливого відбудеться у листопаді місяці? двадцять шостого одинадцятого Меркурій іде в ретроград. Так, знову, знову цей Меркурій, хоча насправді він просто більш розпіарений і про нього більше говорять, але так, це теж кармічна історія, так, це знову ж таки повернення до старих тем, які ми ігнорували, а зараз ми маємо їх закрити. Ретро Меркурій у вашому випадку буде ходити по сьомому сектору вашого гороскопу. Це говорить про те, що до кого, до кого, до вас, близнюки, можуть повернутися ваші колишні.
No! God, please, no!
Якщо не будуть повертатися, то майте на увазі, що отже там поставлена крапка і там ви всі уроки для себе забрали. Якщо ж ваші колишні приходять, можливо, це колишні партнери, можливо, це колишні бізнес-партнери, можливо, це колишні клієнти, я б вам рекомендувала переглянути знову ці стосунки і подумати, чи не наступаєте ви на ті ж граблі і не робите ті помилки, які ви робили у попередньому етапі цих стосунків. Також можуть бути певні конфліктні ситуації, пов'язані із партнером, можливо, якісь непорозуміння, якісь сварки. Майте на увазі, робіть висновки і живіть дружно. Оскільки Марс ходитиме по третьому дому вашого гороскопу, це говорить про те, що, ймовірно, буде дуже багато спілкування у вас протягом листопаду, багато, можливо, коротких поїздок, можливо, дехто із вас розпочне якесь коротке навчання або просто буде спілкуватися з дуже великою кількістю людей. Таким буде листопад для вас, близнюки, а для тих, хто хоче замовити свій індивідуальний прогноз, запрошую перейти за посиланням під цим відео, а також не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропускати корисні відео.